Єдине, що буквально пару слів, значить, от просто щоб не будувати якісь завищені очікування.
Угу.
Коли ми говоримо про якийсь формат припинення вогню, це не значить завершення війни, як собі уявляють громадяни України.
Однозначно. Так, так, це людям
І коли, от, наприклад,
Це зовсім, так,
треба говорити.
люди послухають і скажуть, ви ж там обіцяли, що до
так.
Справедливо.
кінця війни заверши... до кінця весни завершиться війна. Ні.
Два-три тижні, так. Да.
Я хотів б нагадати, що, наприклад, після підписання Мінських домовленостей і до двадцять другого року у нас було припинення вогню. Всі пам'ятають, як, яке це було припинення вогню, при тому, що тоді, в принципі, війна першопочатково була менш, менша за територію.
Ну, не було повномасштабного вторгнення, було вторгнення на області тільки так.
Да, не було повномасштабного вторгнення, да, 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 да. Тому, тому максимум, що найближчим часом ми можемо очікувати, це щось приблизно подібне, хоча і в тро... значно в іншому масштабі, на АТО. Приблизно.
Дина, динаміка,
Приблизно.
Навіть так, да?
динаміка, динаміка.
Приблизно. І що, що дасть, наприклад, можливості розпочати предметні переговори про якесь там досягнення якогось перемир'я в якійсь осяжній перспективі. Але початок предметних переговорів не означає так само нічого припинення.
Я правильно вас зрозумів, я, дозвольте переб'ю, що ми розгля-, ви розглядаєте сценарій того, що ми припиняємо обстріли в повітрі, на землі, е, перепрошую, на морі і так далі, так як пропонувала команда Зеленського спочатку до переговорів з Трампом, і потім м'яко втягуємося у бої на суходолі.
А, так само, знову ж таки, але, але потім,
Не зовсім.
Бої
але потім
Ні, ну я
продовжуються в
бої,
ж, я ж,
якийсь період часу.
бої, бої просто так швидко не, не, запи, не зупиняться.
я, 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 я допускаю такий варіант, просто я,
От.
Да, хто буде моніторити?
я, пане Петре, я
Да,
Ключове
уточнюю
питання, питання
питання.
ваш сценарій.
моніторингу і так далі. Да?
Я уточнюю ваш сценарій просто, який ви зараз говорите.
А я, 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 я уточнюю сценарій. Сценарій мій полягає в наступному, що це все буде достатньо поступово, поступово, а, достатньо повільно, але якісь от результати, які дозволять Трампу сказати, що дивіться, от я молодець, вони будуть уже навесні, і вони реально будуть певним чином суттєво, суттєвого рівня деескалації.
Окей, добре. Угу. Ну, якщо кожного дня ви будете фіксувати про втрати на суходолі, то він далеко не молодець.
Не молодець.
Перепрошую.
Це, я, я ж не кажу, що для нас молодець, я кажу, що він для себе і для свого, свого виборця.
Він в своєму розумінні, да.
Окей, перепрошую, на, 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 нарешті, да?
Дивись, по датам. Ні, по, ні, ні, по, по датам. Е, я не побоюся спрогнозувати, що до двадцятого квітня Трамп для себе щось отримає. Але це не буде загальне перемир'я, все загальне перемир'я.
Угу.
Це, скоріш за все, буде історія от про ці удари там в повітрі і на морі, доведена вже до якогось там документу чи до, ну, до припинення вогню от в цьому форматі.
До припинення вогню, кажіть так, як є, да. Так.
Тобто, да, можна там, звичайно, говорити за, за супероптимістичним сценарієм, ми отримаємо ледь там не перші дні якоїсь спроби перемир'я, власне, і на суходолі. Але це зараз поки виглядає малоймовірним. Але якусь дешицю для себе Трамп отримає. Тобто він може вийти і сказати, що вийшло трошки складніше, але дивіться, ну вже немає ударів там по містам, і, і, оця фраза його улюблена, прекрасні церкви, прекрасні ці, вони вже не, не руйнуються, це я якби зробив.
Угу. Угу.
Е, але ну, навряд чи вони просунуться аж до того, що там на полі бою там теж зупинять якісь там обстріли і ведення, власне, бойових дій.
Угу. Угу.
Тут є ще один важливий момент. Я не здивуюсь, і це, до речі, маркер буде своєрідний, що оцей тиждень, що буде в Саудівській Аравії,
Вони там тиждень будуть?
Ні-ні-ні, ну ми беремо там понеділок, вівторок, вони два дні сказали, будуть працювати.
Два.
Два дні, так? Да?
Да, ну два дні говорили, два дні там було сказано, Келлог говорив.
Окей.
Ну беремо тиждень. Вони поговорили, потім вже вони роз'їжджаються, і розмови ж будуть явно по телефонах, там ще якісь речі.
Так, звичайно. Угу, угу.
От я не здивуюся, це маркер буде, якщо весь цей тиждень Україна кратно просто збільшить удари по там російським ен пе зе. Без жодних застережень і коментарів зі сторони Сполучених Штатів Америки. До речі, зверніть увагу, вони щось коментують хоч раз.
Угу. Хто?
Трамп хоча б вийшов, чи хтось з його команди, і сказав, не бити по ен пе зе.
Ні. Ні.
Тиша! Тиша така, що нам колись Камала Гарріс про це казала. Не треба бити. Пам'ятаєте ту історію?
Остін казав.
Остін казав, ви щось не те робите. Ця адміністрація по нафті, як в рота води набрала, беремо саудитів.
Та тому що ця адміністрація яструбів, і вона розуміє, як тиснути на Росію, а не, на, а не тільки на Україну.
Да, да. Ні, ну, я думаю, вони настільки, я думаю, я думаю, настільки яструби, тут я не погоджуюсь, вони чисто бізнес.
Та яструби вони. Вони яструби.
Хай поки виносять українці, виносять їм ці потужності.
А що, в бізнесі не буває яструбів?
Ні, ну, тут бізнесові яструби, окей.
Я перепрошую. Окей. Так.
Тут же тут саудити їм каже, зменшуйте, значить, видобуток, а потім от тиждень пройде, і вже будуть якісь напрацювання, і скажуть, все, ша, отепер ми припиняємо.
Угу. Угу.
І ми намагаємося,
А потім тиждень минає, і куди їде Трамп? В Саудівську Аравію.
ну, в Саудівську Аравію. І вони якби там вирішують певні
Правильно? Ну,
Це вже заплановано.
речі. Ну, ну слухай, ну це оптимістичний
тому буде трошки швидше, ніж ми всі собі думаємо.
О, пане Валентине, ви так підкидаєте інформації цікавої.
сценарій, якщо вони про щось домовляться. А з приводу, дивись, а з приводу перемир'я, перемир'я там на суходолі, ну так, це затягнеться, затягнеться на достатньо довго.
Ага.
Путін, бачите, вони як зараз як з ланцюга зірвалися, по всій лінії фронту намагаються атакувати.
Ну так, звичайно.
Виходить в них не дуже, ну крім цієї, хотів сказати, Кримської області, Курської області, буде Кримська область обов'язково, в нас
Курської.
Це, це пророцтво.
буде область, да, в нас буде Курська, Кримська і Курська область.
І Курська буде.
Вони тільки в Курській області там трохи просуваються, по всьому іншому вони намагаються, не виходять.
Е.
Угу, угу.
І, можливо, десь Путін теж розуміє, що рано чи пізно прийде питання, що робити на землі, мені треба трошки спробувати більше захапати.
А.
Але, ну, в них ситуація поки така, не, не сильно. Тут треба прав, правильно тільки зіграти, це показати. І тому, можливо, через це Зеленський каже, що від нас поїдуть військові. От я, до речі, про це скільки разів казав, і деякі депутати від «Слуги народу» перетинався з ними, вони прямо ображалися. А до, до чого там військові? Да тому що половина адміністрації Трампа – це колишні військові. Туди повинні їхати люди, які, які працювали в спецслужбах.
Почніть з того, чого вони, чого вони спецпосланників не призначає влада наша.
Так.
У Трампа їх два. Хто заважає?
Призначте, призначте, різних візьміть, візьміть військових
Special envoy.
Ні, у нас,
діючих.
Посланники?
у нас є спецпосланник Андрій
Там...
Хто?
Борисович Єрмак.
Ні, ну...
Ні-ні-ні, він не призначений жодного ніяким
Він призначений указом
Ні-ні-ні.
посланником.
Він,
Окей,
президента, керівник
він
будь-хто з досвідом, з мовою і вмінням стратегічно
переговірної групи.
і з, з досвідом, з досвідом, да.
мислити і тактично діяти, будь ласка.
Міг би, міг би грати. Ну, з Волсом би зміг поговорити на зрозумілій йому мові якийсь наш військовий.
Жалко посланників. Так.
Або там представник спеціальних служб, який працював.
Я на всіх ефірах так само підтримую цю думку і просуваю.
Да, це все логічна ідея.
Генштаб має бути, Головне управління розвідки, Міністерство оборони має бути.
Вони повинні їздити і говорити.
Нас навчені фах... найкращі військові світу, військові, і вони мають бути в українській делегації на всі сто.
А, а потім я... Да, вибачаюсь, да, а потім така фігня, ну по-іншому не скажеш, виходить, коли Трамп у Ц Р У каже, що нема ніякого оточення, а Трамп все одно виходить і виходить і розказує, ми, ми врятували, ми врятували українських військових в Курській області.
А чого наш Наші посланники не кажуть з мапами. Тому що, Валерій, коли домовились в дві тисячі чотирнадцятому році про обмін інформацією, розвідувальної і контррозвідувальної військової, я це домовився, ми показували перші, ми, не нам американці або британці, я показував, ось гради, ось російські війська, ось вторгнення. І це були аргументами і є. Хто заважає зараз, не те, що не заважає, має зараз так працювати. І тут сумнівів немає.
Ну, от може будуть, нарешті. Може хтось
Угу.
І про Курську область ми маємо говорити, це наша операція, ми там відбиваємо агресію російську.
поїде,
Я на сто відсотків.
Ну, президент нібито як так що і говорить.
Є всі ці механізми. І тоді всі, знаєте, розмови зупиняють американці, не зупиняють, тоді не будуть зупиняти жодного обміну такою інформацією.
Ну, я ще хотів додати щодо того, що може відбутися. Я очікую, що будуть продовжуватися обміни полонених.
І це дуже важливо, до речі.
Да, і це, це те, що можна, в принципі, в цій ситуації добиватися, і треба добиватися, і це те, що, в принципі, можна, як то кажуть, в цій ситуації у Путіна вичавити.
І треба. Треба.
Угу.
і це вигідно Трампу. Ну,
Це вигідно Трампу,
І це
об'єктивно, да.
і це...
роблять, не перебиваючи вас, друже, це роблять союзники Саудівської Аравії, хто?
Да.
Об'єднані Арабські Емірати, Катар та і сама Саудівська Аравія.
Броміляти, да. Сама Саудівська Аравія теж, теж бере у
Знову про Саудівську Аравію.
Так, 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 я, я помічаю.
цьому участь. Да. А от, а я хотів би знову ж таки ще сказати от пару слів для того, щоб уточнити, що я мав на увазі, тому що я відчув, що це треба уточнити.
Будь ласка, будь ласка, пане Петре.
Значить, Росія, розуміючи, Путін розуміючи, що він не зможе в цій ситуації послати куди подалі Трампа з його відповідними мирними ініціативами і продовжувати війну так, як він її вів, очевидно, що росіяни зараз роблять ставку на те, щоб, зниживши часткову ескалацію і таким чином подарувавши це Трампу, продовжити війну в іншому форматі, у форматі якогось нео-АТО.
Не зможе.
Задача mm-hmm. України прямо протилежна, якщо уже ми йдемо на якесь припинення вогню, то щоб це було реальне, гарантоване припинення вогню, звідси миротворці, звідси всі ці ідеї пов'язані з відповідними миротворчими контингентами, звідси, знову ж таки, теза про гарантії безпеки.
сто відсотків. сто відсотків.
Це, відповідним чином, позиція України. Позиція Росії затягнути, знову ж таки, ці, всі ці мутняки для того, щоб а, продовжувати війну в іншому форматі, меншої інтенсивності і чекати сприятливої нагоди, там потроху кусати Україну і е, чекати якихось відповідних політичних змін, бажаних для себе. Зрозуміло, що Україна буде просувати е, ідею, що якщо уже ми йдемо на припинення вогню, це має бути повне, всеохоплююче і гарантоване припинення вогню.
Ідея Дональда Трампа.
Да. А, але Росія буде цьому всяким способом опиратися, тому я і говорю про певний часовий лофт. Тому що зрозуміло, що в будь-якому випадку росіяни будуть свою позицію відстоювати в будь-який спосіб усіма доступними їхніми методами.
Так.
Тут це буде залежати від рішучості партнерів України, це все відповідним чином гарантувати і забезпечити.